14 квітня близько часу ночі 15 хвилин нам на лінію 102 зателефонували працівники служби охорони і повідомили, що у них працювала сигналізація в одному з об'єктів, які вони охороняють, а саме супермаркет «Еко». Відразу слідчо-оперативна група виїхала на місце події, туди ж було відправлений наряд патрульної поліції, виїхало керівництво. І при вході огляду місця події ми виявили, що йде пошкодження вікна і видно рух був в самому приміщенні даного супермаркету. Ми разом зі службовою собакою зайшли на територію вже всередину цього приміщення і затримали там одного зловмисника, який був в камуфляжній формі і в балаклаві. Поки оглядалася найближча територія, на протязі 15 хвилин також був виявлений ще один зловмисник, який також приховував своє обличчя за допомогою балаклави. Обоє хлопців по 17 років, обоє місцеві, раніше не притягувалися до кримінальної відповідальності. Обоє з благополучних сімей, навчаються, в принципі, скарг як таких не находили на їхню поведінку, але в ході досудового розслідування будуть встановлюватися і інші дані.
Вони не чинили опіру. Бо собака вже була з райвідділу службова, то вже вони боялися втікати. Вилучали вже вони це все, що вони наготовили. Сумки ті, всі понабирали чехлів від гітар, туди все понапихав всякого майна. Охорона самого цього екомаркету, ця їхня приватна, то вони вже їх бачили не раз тут, цих хлопців, що вони приходили тут, дежурили, розглядали все. Так що вони вже планували.
В основному йшли ножі, пневматична зброя, пістолети, воздушки, годинники чоловічі, зажигалки. Ну, така чоловіча серія.
При одному вигляді на зброю вона, якщо людина не розуміється, вона буде думати, що це бойова зброя. І в близькій відстані, наприклад, до 2 метрів, вона може причинити тілесні ушкодження. Якщо в обличчя, може вибити око і таке інше.
Ну, якщо буде термін там, ну, условний, 2 чи 3 роки, то це буде взагалі добре. Надіюсь, що я поміняю свій характер, якщо буде условний.
Я теж так думаю.